В День захисників і захисниць України одесити вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за свободу та незалежність. Люди зібралися на Катерининській площі. Кожен мав із собою прапорець із ім'ям загиблого воїна.
Внук погиб. сто двадцать шестая бригада. Он сам пошел под Херсоном. Они оставались на дежурстве вдвоем с мальчиком. И как? Я не помню, это село Ольшанка, кажется.
Територію навколо постаменту, на якому колись був пам'ятник російській імператриці Катерині Другій, перетворили на народний меморіал пам'яті полеглих військовослужбовців.
Ну, у мене загинув е, побратим, е, мій другий номер. І, ну, і ми прийшли по, згадати його, почтити його пам'ять.
А де він загинув?
На Херсонщині під час виконання бойового завдання.
Воїни кажуть, сподіваються, що традиція зупинятися першого жовтня на хвилину мовчання, щоб віддати шану загиблим захисникам, стане в Україні щорічною традицією.
Сьогодні Україна дійсно вперше у нову для себе дату відзначає День своїх захисників і захисниць і вперше також зупиняється на хвилину, щоб мовчанням вшанувати пам'ять тих, хто боронить нашу країну, і подякувати тим, хто прямо зараз на полі бою продовжує визвольний шлях.
В інших містах України також відбулися урочисті заходи. Окрім того, що рівно о дев'ятій уся країна зупинилася на хвилину мовчання, також відбулись церемонії вручення державних нагород, покладання квітів та встановлення меморіалів загиблим воїнам. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.